На здорово, народ! Слухайте, я отак зайшов на наш YouTube канал, подивився і побачив, що останнім часом ми з вами говоримо виключно про флагмани. І я розумію, чому вони так сильно цікавлять людей, тому що там технології, там інновації, там, в принципі, все, що потрібно людям для того, щоб е, отак от зайти і щось подзиркати на YouTube. Однак давайте будемо чесними один з одним. Більшість людей все ж таки купують бюджетні смартфони, ну щось більш доступне. І сьогодні ми з вами будемо говорити саме про такий пристрій. Це новинка від компанії realme, яка потенційно може стати хітом продажів. Звісно, що у нього є і мінуси, коротше, про все це ми сьогодні з вами і будемо говорити. Тож давайте влаштовуйте в затишне місце, е, прихопіть з собою гарний настрій, а я починаю. Перше, як завжди, поговоримо про комплектацію та зовнішність. Нас зустрічає коробка у фірмовому жовтому кольорі, в якій, окрім самого смартфона, є все, що потрібно для комфортного користування. Кабель та швидка зарядка потужністю тридцять три вати, прозорий силіконовий чохол та голка з макулатурою. Дисплей одразу прикрили захисною плівкою, отже ніяких додаткових витрат від вас не потребується. І це приємно, особливо у разі обмеженого бюджету. Взагалі-то дуже цікаво спостерігати за цією картиною, коли в бюджетний смартфон, там вартістю щось там близько, там сто там з чимось доларів, е, змогли покласти і такий комплект, і все реалізували тут екологічно чисто, все тут з паперу, немає оцього пластику, ну, можливо, тільки там блок живлення з якихось там перероблених матеріалів. Коротше, все круто. А коли ми дивимося на оці ультра-супер-флагмани, там отак от смартфончик один поклали, і все, за все інше треба башляти окремо. Сам смартфон виконано у сучасному дизайні з пласкими гранями та доволі стильним овальним блоком камер. Чесно, не можу сказати, що я в захваті від усього цього тренду з пласкими гранями, який китайці поцупили у компанії Apple. І з точки зору ергономіки, оці пласкі грані, вони не такі круті, як смартфони з заокругленими оцими краями. Проте, ну, що маємо, то маємо. Люди купують, виробники пропонують. Тож зараз майже всі смартфони випускають з пласкими гранями. Ви подивіться, навіть майбутні Pixel дев'ять і Pixel дев'ять Pro також отримують пласкі грані. Єдине, де можуть розігнатися китайці, це е, отак от гратися з кольорами. Подивіться е, на цей світло-зелений варіант, ще й із фактурою. Е, мені здається, що люди вже якось втомилися від цього консерватизму, цих темно-сірих кольорів, чорних кольорів. Я до них, звісно, не відношуся. Ось, однак, ну, виробнику, мабуть, видніше, да, е, чого хочуть аудиторія. Можете написати в коментарях, чи купили б ви собі такий варіант, чи не собі, а, припустимо, своїй е, дружині чи е, подрузі. От, дивіться, як він переливається, такий весь з градієнтом. Так чи ні? Смартфон повністю виконано з пластику, але в обох кольорах задня кришка матова, тож він і не слизький, і відбитки пальців збирати не буде.
Збірка якісна, нічого не хрустить та не скрипить. І підтверджує це клас захисту від води та пилу за стандартом ай пі п'ятдесят чотири. Ще кілька років тому цю привілею мали виключно флагманські смартфони, цей клас захисту від води та пилу. А тепер майже кожен бюджетник також може їм, е, похизуватися. Якщо далі роздивлятися зовнішній вигляд, я можу, е, звернути вашу увагу на ще два приємних моменти. Перший – це отвір під динамік на верхньому торці, і це означає наявність стереозвуку. Так, він не басовитий, як у флагманів, але дуже гучний, і зі стерео дивитися відео чи грати все одно буде набагато приємніше. Другий плюс – це міні-джек на нижньому торці. Особисто я вже давно за ним не сумую, бо у мене є там окремо і накладні навушники Bluetooth, і ТВСки, е, теж Bluetooth. Однак я знаю, що є олдфаї, які там досі користуються дротовими навушниками, і їм подобається цим займатися. Ну і наостанок цього розділу поговоримо про найважливішу частину сучасного смартфона – дисплей. Він абсолютно плаский, виріз під фронталку не краплоподібний, рамки навколо екрану доволі тонкі і тільки трохи ширше підборіддя видає в ньому представника бюджетного сегменту. Сам дисплей має дуже якісну ай пі ес-матрицю з роздільною здатністю Full ейч ді та частотою розгортки дев'яносто герц. Кольори насичені та натуральні, не віддають зеленим під кутами, як у недорогих AMOLED. Ну і звісно, тут немає жодних проблем з шим. Яскравість сягає рекордних для цього типу дисплею дев'ятсот п'ятдесят ніт, і її вистачає для комфортного використання навіть на сонці. Для очей це максимально дбайливе рішення. Коротше, що я вам тут розповідаю, ви самі знаєте усю різницю між ай пі ес та AMOLED. Єдине, що можу сказати, на сьогодні ай пі ес-матриці вони вже сягнули свого піку. Проте ця технологія несе за собою і певні обмеження. Припустимо, тут немає функції Always On. Е, також, е, сканер знаходиться на бічній грані, а не під дисплеєм, як, припустимо, у конкурентів. Простіше кажучи, для когось цей дисплей стане жирним плюсом, а хтось може вважати його застарілим. Це вже лишається на ваш розсуд. Ну що, друзі, настав час поговорити про його залізо. І, чесно кажучи, з точки зору продуктивності, він, звісно, зірок з неба не хапає, тому що це все ж таки бюджетник. Сюди встановили е, початкове рішення від компанії Qualcomm, а саме Snapdragon шістсот вісімдесят п'ять. Так, з його допомогою ви можете без проблем пограти у платформери та три в ряд. пабг та Asphalt дев'ять також ідуть, але не на максимальних налаштуваннях. Про гру в Genshin Impact та щось подібне краще одразу забути, як в принципі і на всіх інших бюджетних смартфонах. А от з точки зору процесорної продуктивності, енергоефективності він показує себе непогано. Цей чіп краще, ніж його прямі конкуренти від компанії Mediatek Helio джі вісімдесят і тим паче, ніж усілякі Spreadtrum чи Allwinner. Інтерфейс працює швидко, анімації плавні, а мікрофрізи зустрічаються дуже рідко. Звісно, це заслуга не тільки чипа, а й оптимізованої оболонки realme ю ай. Тут встановлена якась трохи спрощена версія на базі свіжого Android чотирнадцять, на кшталт Android Go. Виробник зменшив можливості кастомізації, але система легка і працює краще, ніж, наприклад, Redmi Note тринадцять чотири джі на такому ж чипі. Також realme хоч і не надто активно, але продовжує розвивати свою міні-капсулу. Ідея хоч і запозичена у Apple, але дійсно прикольна. Тепер вона показує погоду, кроки, події з календаря, стан зарядки та дозволяє керувати музикою. Кількість оперативної пам'яті та обсяг накопичувача також можна віднести до плюсів. У нашій країні мінімальна версія складає вісім двісті п'ятдесят шість гігабайтів. І хоч сьогодні це вже не якесь прямо диво для бюджетного сегмента, я впевнений, що абсолютній більшості цього обсягу буде цілком достатньо. Ну а якщо ви з тих людей, які купують собі бюджетний смартфон і зберігають на ньому всю інформацію, яка в принципі існує в цьому світі, ось, то для вас є можливість встановити окремо мікро ес ді карту. Тобто лоток тут королівський і жертвувати однією сім-картою не потрібно. Рухаємось далі. Камери – це одна з найсильніших сторін бюджетних смартфонів від realme. І цей красень не став виключенням. Тут встановлений основний сенсор на сто вісім мегапікселів, за характеристиками ідентичний тому, що встановлено в realme одинадцять чотири джі. Його я не безпідставно називаю найкращим бюджетним камерафоном, і realme C шістдесят сім також задає досить високу планку у цьому сегменті. Вдень фото виходять дуже непогані, деталізація висока, динамічний діапазон на рівні. І якщо ви переходите на нього з іншого бюджетника віком з пару років, результат вас прямо таки здивує. Нічний режим та зум традиційно для смартфонів realme також реалізовано якісно, хоча у повній темряві відсутність оптичної стабілізації дає про себе знати. Можливо, відрізняється оптика, можливо, справа в тому, що у них різні процесори. У одного Helio джі дев'яносто дев'ять, а у іншого Snapdragon шістсот вісімдесят п'ять, тобто тут рівень трохи нижчий. Алгоритми обробки зображень у них теж різні. Фронтальна камера тут на вісім мегапікселів, але теж дуже непоганої якості. Вдень фото та відео виходять якісні, а от за умов недостатнього освітлення вже вилазять шуми. Відео на основну камеру, хоч і має максимально можливу роздільну здатність Full ейч ді, також виходить напрочуд непогано. Електронна стабілізація працює, картинка не сиплеться, та і звук пише непогано.
Господи, погода в Одесі зараз просто супер. Тепер, що стосується відеозйомки на основну камеру.
Загалом, як я вам і казав спочатку, камера є однією з найсильніших сторін цього смартфона. Тож, якщо ви шукаєте собі бюджетник, щось там сучасне, то можете сміливо звертати увагу на realme C шістдесят сім. Ну і наостанок я хочу поговорити про час автономної роботи. Всередині сховали акумулятор ємністю п'ять тисяч міліампер годин, От з підтримкою швидкої зарядки тридцять три вати. Заряджається акумулятор від нуля до ста відсотків приблизно там за годину десять, годину двадцять. Що я вам можу сказати? Враховуючи, що всередині встановлено енергоефективний процесор, виконаний за техпроцесом шість нанометрів, від повного заряду смартфон живе приблизно півтори-два дні. Щоб ви розуміли, навіть якщо ви будете грати в ігри, повного заряду буде вистачати приблизно на шість годин. В той час як флагмани, такі як там Galaxy ес двадцять чотири Ultra, OnePlus дванадцять, вони в іграх живуть ну максимум чотири години. Тож з часом автономної роботи тут все непогано. Хоча я не можу сказати, що він там в цьому плані дуже відрізняється від своїх попередників. Ну що ж, настав час поговорити про ціну і підбивати підсумки. В офіційному роздробі за realme C шістдесят сім на вісім двісті п'ятдесят шість гігабайтів просять сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Як на мене, це дорого, і я вважаю, що нормальний прайс за цей смартфон, ну, десь приблизно там шість з половиною тисяч гривень. Однак навіть сьогодні на старті продажів його вже можна знайти за сім тисяч, тож десь там через два-три місяці шість з половиною це буде реальна цифра. За смартфон зі стильним дизайном для свого класу, стереозвуком, файною камерою, непоганим процесором, чудовим часом автономної роботи – це адекватна цифра. Тож, друзі, якщо вам потрібен робочий кінь і ви розглядаєте щось свіженьке, тоді на цю модель можна сміливо звертати увагу. Якщо для вас це не в пріоритеті, можна подивитись на якісь там торічні варіанти по типу там realme десять чотири джі, вони зараз теж там щось коштують близько семи тисяч гривень. Буде Android. Побачимось.